Для мене дуже важливо, щоб ці вибори були визнані світом як демократичні. Для мене важливо, щоб наші герої, які сьогодні захищають нас, кожен з них мав право, мав можливість проголосувати. Для мене важливо, щоб кожна людина, яка тимчасово виїхала, мала можливість сьогодні проголосувати. Я не збираюсь використовувати гроші, фінанси нашої країни, яких нам не вистачає для зброї, для підтримки економіки, для сплачення пенсії, заробітних плат і так далі, і так далі, соціальної сфери, використовувати сьогодні на вибори, тому що нам це потрібно для перемоги. Якщо сьогодні наші партнери нам прийдуть і скажуть, що ми готові вам допомогти вирішити всі ці чотири питання, влада в особі президента, вона готова сьогодні.